Привіт, любі друзі! Ви на каналі овочевих рослин. Трішки виніс з будинку вже всю розсаду, саморобний такий парничок. Фрагментами покажу вам, яка розсада. Ми, в принципі, можемо бачити. Розставив помідори. Це дебарао пізньостиглі, в мене два сорти. Капустка слабенька, значить, це золотий акр, ну але ж яка є, не будемо ж ми її викидати, значить. Тут ось помідорчик ранній, значить, 83, може хто садив такий або чув такий сорт. Теж пробую, в тому році в мене не вийшов, садив у свій ґрунт і пізно садив, значить, пересохло, поліз бур'ян і я не зміг, тобто, виростити свою розсаду. Це вже купований ґрунт, куповані стакани, трішки дбайливіше підійшов до цього, але не знаю, що буде. Ці більші томати, помідори, також ви можете бачити, це знову ж таки дебарао. Просто я їх розставив по всьому парничку, щоб вони не тіснили один одного. Так як я з-під ламп з своєї полиці з будинку виніс їх, лампи відключив, тож будуть вони і ночувати тут, на ніч буду накривати, дивитись, слідкувати за температурою, щоб не було, не дай Боже, заморозків або різких дуже перепадів холодних, бо доведеться заносити в будинок. Там далі, значить, ви можете бачити, це перець, значить, жовтий дивосвіт, мабуть, так, якщо я не помиляюся. Раніше такого не садив, але знову ж таки там відео на каналі є. Мені в цьому році попався неякісний виробник Родос, тобто я завжди від НК Еліт беру. Вони, в принципі, начебто нормальні, але не знаю я, чи рекомендувати вам, чи ні. Ну, НК Еліт краще сходять, чим Родос. І ось тут капустка. Капустка від НК Еліт Слава. А та капустка, яку я першу показував, також в синьому ящику, то від Родоса, ця від НК Еліт. Ну, це я називаю виробників насіння. Тобто. І той Родос мені не сподобався, от НК Еліт, Слава, середній сорт. Така, так, вона лежить, ну, в принципі, я її став підживлювати азотними добривами, і трішки вона стала набирати масу. Просто в чому мінус, що домашній ґрунт в обох капустах і в перцю. Ви можете бачити помідори в купованому, він більш збагачений корисними, я так розумію, речовинами, тобто рослині є з чого поживитися і вона росте краще.
Так як і ці от помідори. Ну, в принципі, я не став перці пікірувати, і тут трішки перчику також. Ну, от такий він. Там деякі стакани покупні, деякі з дренажними отворами, це з пластикових пляшок. Стакани такі бюджетні, домашні. Тобто, якщо немає чого, в що перепікірувати, то, в принципі, я думаю, буде доречно, щоб не залишитись зовсім без розсади. Нічим вони не відрізняються від, ну, тільки що естетичний вигляд, звісно, що не такий. От такі справи, значить. І перчик мене не задовольнив, такий маленький, він довго сидить, бо домашній же ґрунт. Капустка, знову таки, та не дуже, та лягла. Ну, в принципі, вона є. Знову ж таки, її ж не викидати. Ну, от по помідорчиках. І ще, і ще. Там он, ви можете бачити біля капусти три стакани помідорів з сірниками, значить. То там он є, де багато помідорів, стаканчик, то я підкидав насіння, довго не сходило. Ну як довго, відносно, потім зійшли всі. Значить, то також купований ґрунт, то барбарис, помідор, ранньо стиглий він, ну, тобто ранній, невисокі кущі, такий в формі барбарису. Значить, повинен бути доволі цікавим, раніше не садив. Тут три стаканчики і біля тої капустки знову ж таки два стаканчики. Ну, всього 5, розраховував по дві насінини, щоб було 10 кущів. І от тут два стаканчики ви можете бачити біля капусти. Ну, от такий вийшов огляд на розсаду на 5 хвилин. Ну, в принципі, дякую за увагу. Якщо цікаво, сподобалось, овочі в домашніх умовах, вирощування, дискусії, збір врожаю, догляд, шкідники і так далі. Удобрення. Дякую за увагу.